Вітаю на тихому парфумерному. Останнім часом приділяю каналу мало уваги, знаю про це, адже ми з головою занурилися в дивне пташине батьківство. І це зовсім інша історія, тож повертаюсь до теми каналу. Сьогодні спробую швиденько зняти одразу кілька своїх особистих літніх фаворитів, так би мовити, топ три чи навіть чотири-п'ять, на спеку для любителів важкої артилерії, як я, або ж це буде просто добірка небанальних літніх парфумів, які особливо класно звучать на гарячій шкірі. Почну з Musk Kashmir Attar Collection, який я досі не придбала в повномірному флаконі, бо мені просто не подобається естетика даного бренду. Аромат красивий контрастом білого, чистого, прохолодного мускуса і гарячих спецій, зокрема гвоздики з чорним перцем, від якого аж в носі свербить, настільки він тут натуралістичний. А ще є тут ваблива мегажіночна гарденія на вершковому сандалі і тонке відлуння чогось медичного, певна така стерильність, але без бинтів, йоду чи крові, принаймні на мені. І ось ця нотка медична робить аромат особливим в своєму жанрі. До речі, він файно міксується з Cerruti Image, небанальним жіночим фужером, огляд якого вже є на каналі. Далі Montale Pure Gold, і хоча мені в цих однотипних флаконах бренду подобається лише алюміній, з якого вони зроблені, бо він не пропускає світло, тим самим зберігаючи аромат, тим не менше це єдиний аромат бренду, який прижився у моєму гардеробі. Прохолодний абрикосово-білоквітковий шипр, помірно солодкий, з прохолодою, наче справді білого золота, яке переливається доволі гармонійним поєднанням неролі з апельсиновим цвітом, нагрітою на сонці абрикосовою шкіркою і ванільними пачулі. А ще тут немає характерної для сучасних Монталь їдкої бази, що мені особливо подобається. Надзвичайно комфортний в носці, практично всесезонний, а зараз особливо приємний, в тридцять плюс, коли якраз цвітуть і плодоносять ті самі абрикоси. Люблю його за вишукану простоту та відносну легкість. Можу навіть трошки поділитися в розпиві. Ще остаточно розпробувала серйозну леді троянду в So in Love Victoria's Secret. Яскравий букет в червоних тонах, в якому при тому достатньо чистоти і повітря, щоби насолоджуватися ним якраз в сезон цвітіння цих квітів. Детальніший огляд з першими враженнями є на каналі. Як не дивно, по настрою він мені навіть трошки нагадує класичного провокатора. Також крута шипрова троянда, щоправда, зовсім не солодка, значно зліша, шипастіша, з коріандром, шафраном, гучним і брудним мускусом. Легко його бачу і на чоловіках. Загалом доволі специфічний аромат, однак для свого цінового бюджетного сегменту це справжня характерна знахідка. Ну і наостанок, в противагу всій цій мускусно-квітковій темі, моє недавнє прекрасне відкриття Cinnabar Estee Lauder.
Дедалі частіше до нього тягнеться рука, адже влітку, здавалось би, такі важкі на перший погляд аромати набувають особливого шарму. Звісно, в помірній кількості. Як на мене, це дотепна і ігриста відповідь класичному опіуму Ів Сен Лорана, з яким їх об'єднують прямі історичні зв'язки. В цьому дизайні флакону перевидання Cinnabar останніх років, однак в будь-якій версії знайти його вже доволі складно. Наразі це все з мого скромного щоденного гардеробу. Сподіваюсь, далі буде. Дякую за увагу.